Торкайся зараз. Торкайся духу, торкайся серця, торкайся душі. Святий Боже, очікуємо, очікуємо. Торкайся нас зараз. Зранку почуй голос мій. Зранку стану я перед тобою і буду чекати. Бо ти, Бог, що не хоче беззаконня, і не оселиться з тобою лукавий. Не залишаться нечестиві перед очима твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня. Ти погубиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерлим і підступним гидує Господь. Я ж з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю. Осуди, Боже, ворогів моїх, бо нема істини в устах їх, серце їх лукаве, гортань їх, як відкритий гріб. Осуди їх, Боже, і нехай впадуть від намірів, відпадуть, і нехай відпадуть від намірів, намірів своїх. За безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що покладають надію на Тебе, і повіки радіють. Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, благоволінням, наче щитом вкриваєш його. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Твоє благовоління, воно зараз на наших захисниках, на наших героях. Ти вкриваєш своїм благоволінням, вінчаєш благословенням і направляєш їхні душі і серця, підкріплюєш їх руки і захищаєш від кулі, від уламку, від ракети, від пострілу, навіть від, навіть від погляду ворожого. Ти борониш.
Ти йдеш попереду, як могутній воїн. Ти прокладаєш шлях, і з тобою переможемо. З тобою ми піднімаємось на стіну. З тобою, Боже, ми піднімаємось на гору, яка для нас недосяжна. З тобою перемагаємо військо, яке більше за наше. З тобою знешкоджуємо усю зброю їх. Їхньою ж зброєю знімаємо голову цього Голіафа. І сила Божа сходить. Сила Божа сходить на наше військо, на наших Давидів, на наших Гедеонів, на нас, на наших Ісусів Навинів. Сходить Твоя сила на Халевів, сходить Твоя сила на Твоїх героїв, Боже. Твій дух керує армією України. Твій дух направляє, Твій дух береже, Твій дух керує, керує серцем президента, керує серцем міністрів, головнокомандуючого. Твій дух керує їх серце. Ми передаємо в Твої руки. Як би ми до них не ставились, ми не можемо вплинути і втрутитись в їх серця і думки, але ми можемо їх, Боже, принести Тобі на руках молитви. Ми віддаємо їх Тобі, Боже. Просимо, керуй Ти, не мудрістю людською, не плотськими зусиллями, але Твоїм духом перемагаємо. Бо Ти є наш Бог. На Тебе ми покладаємо всю свою надію. З Тобою перемагаємо військо. З Тобою сходимо на гору. Тобі даємо всю хвалу. Один Ти, один Ти достойний усієї слави. Ніщо слава людська, Ми шукаємо тільки слави Тобі, Боже. Тобі, Боже, слави. І ми шукаємо тієї слави, яка сходить від Тебе. Не слави людської, але Твоєї слави. Дякуємо Тобі, Боже, що слава Твоя сходить на всю землю України. На всю нашу землю сходить Твоя слава.
Слава сход, слава сход, Його слава сход.
Давайте зараз разом прочитаємо дев'яностий псалом, псалом Давида. Я той, хто живе під охороною Всевишнього. Я той, хто під кровом Бога Небесного оселиться. Це я кажу до Господа, ти моє пристановище, захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Ти спасаєш мене від сіті ловця, від пошесті згубної. Плечима своїми захищаєш мене, і під тінню крил твоїх я надійно спочиватиму. Обороною буде правда Його. Я не боюся страху вночі, ні стріли, що летить удень, ні пошести, що ходить у темряві, а не напасти духа зла опівночі. Впаде біля мене тисяча і десять тисяч праворуч біля мене, але до мене не наблизиться. Я тільки очима моїми буду дивитися і бачити помсту беззаконним. Бо ти сказав, бо я кажу зараз, Господь надія моя. Я вибираю Всевишнього за оборонця собі. Я вибираю тебе, Батько, тебе, Всевишній, як оборонця собі. Отже, не прийде до мене лихо і не наблизиться до оселі моєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли мене на усіх путях моїх. На руках вони понесуть, щоб нога не спіткнулася об камінець. На змія і на гада будем наступати, потопчем лева і аспіда. Тому що ми сказали, Господь моя надія.
І Господь каже, за те, що ти покликав мене і поклав свою надію на мене, визволю, захищу, бо ти знаєш моє ім'я. Будеш кликати до мене, каже Господь, і я почую тебе. Буду з тобою в скорботі, визволю і прославлю, довгим життям обдарую і дам йому моє спасіння. Слава тобі, Господи, захиснику наший, захиснику землі нашої, святий Бог. Дякуємо тобі, Боже, що ти своїми плечами загородиш нас від кулі і уламка, від ракети і бомби, бережеш нас і нашу землю. Не даш, не даси душі нашій спуститися в темряву, але піднімеш і поставиш наші ноги на просторому місці, місці волі Твоєї, Твоєї свободи, Твоєї благодаті. Ти робиш ноги наші, наче ноги оленя. Коли побіжимо, то не втомимось. Ти підкріпляєш руки. Ти зцілюєш нас, Боже, коли ми кличемо до Тебе. Бо Ти милостивий Господь, прощаючий наші беззаконня, люблячий правду, люблячий справедливість. Даруй нам, Боже. Даруй нам, Боже, спасіння Твоє, не тільки в життя вічне, але й спасіння від навали ворожої, від тих, хто дихають злобою, від тих кровожерних, які шукають поживи. Ти не віддаси нас на поживу, ти не віддаси нас у здобич, але ти підкориш, ти підкориш гордого і лютого, ти поставиш на коліна ті, хто не підкорюється тобі.
Хай приходить Твоя слава в цей час на нашу землю, на народ наш. Забери розбрат і даруй нам єдність в народу нашому. Даруй нам єдність, Боже, щоб чинити добро, чинити правду. Хай воля Твоя рухає, рухає нашу землю.